Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми їдемо в магазин до амішів. Це такі люди тут живуть.
Це розкаже все.
Да, це кому цікаво їхнє життя, як вони живуть, введіть в Google аміші і все там розкажеться. В них є магазинчик свій, там все дуже якісне, фермерське, дуже смачне, дуже смачне. Не таке, як в магазинах. І це ми їдемо з сестрою, вона нас повезе. Я дуже давно вже хотіла. Хочу побачити. Мені дуже цікаво, щось смачненьке взяти. І так просто побачить.
Сир, мед.
Сир, мед там дуже смачний, каже. Ну, буду показувати вам. Ми вже під'їжджаємо. Це йшли два хлопці із амішів. Дуже цікаво, ми їхали, і там так вони прання, одежу вивішували на дворі, стірка. Вже де-небудь є такі хати, що це їхні, що вони живуть. В інших штатах в Америці є прям цілі села, посьолки чи як, там, де вони всі вкупки живуть. А тут ні, там хата, десь там. Немає такого, щоб цілого села. Спереді бачу озеро, так гарно.
Так, ведмеді всі.
Яка красота.
Хата гарне.
Дивіться, це ми вже приїхали. Ось тут магазинчик з їжею, там різне таке. А от там меблі, скільки всього, краса. Так, ми вже приїхали, зайшли. Єфрем в коляски з Оксаною і хочу показувати. Сестра вже заказує там м'ясо і сир. Вони зразу такими слайсами тонесенькими наріжуть нам. Так, це все геть їхнє виробництво всього. Ой, який цікавий рулет, як схотіла. Я дуже давно вже рулета їла. 6 доларів. 6,49. Потім blueberry. Бачу, є і морозиво, ковбаски, піца навіть.
Щось таке м'ясне. Так. Ось тут закрутки. Це часник, спаржа. Це все вони своє. Це все в їх своє, вони роблять. Так. Я собі знайшла рогачі, такі приколки, щоб робити прическу, тому що в Америці їх я не знайшла. Ну, в тому місці, там, де ми живемо, то не було. Так, дивіться, знов це їхня випічка. Я візьму якогось рулета, але я просто так схотіла, що я не знаю. Печиво. І далі йдуть уже різні формочки. Це вже, щоб для печива різненьке. Так. О, мені оце треба взяти. Воно таке гостре, їм дуже класно вирізати варенички. Да-да-да-да-да, я його собі візьму. Так, що тут ще є? Це що таке цікаве? Так. Форми. Тут мені більш такого нічого вроді не треба. І різні крем, молоко, сир, таке масло. Це моя мама дуже любить його. Вони завжди його, як бувало, приїжджали сюди, брали його на бутерброди. Так, це теж сир. Знаєте, ще хочеться навіть побачити людей. Це сир, сири, а це йогурт. Вони самі виробляють меблі різні. Вау, який гарний звук. Дуже гарний. Ого, клас! Так. Просто мелодія грає, не то, що аби, знаєте, що-небудь там дзвонило, а це грає мелодія. 168, ось така. Це вішать біля дверей чи ще де. Ну, дуже гарно, мені сподобалось.
<laughs> Класно. Неймовірно, так треба зробити, щоб не. Музичку роблю. Так, дивіться, це такі, щоб пилюку, напевне, прибирати. Ах, я вже швиденько, бо вже щось Єфрем. Пледики такі. Тут різні ці. Welcome, family. Карточки. Ух, була не впала. О, злякалась. Так, показую далі швиденько огляд магазинчику підемо. Це все для кухні. Терточки. Навіть ліки є. Тому що вони не в місто вони не їздять. Ну, можливо, їздять, я не знаю, але до госпіталя чи в лікарню ні. В них все своє. І лікарства різні там, і свої лікарі, все. Дивіться, які цікаві макарони. Я думаю, всередину роблять такий фарш. Ось ці дуже люблю. Так. Це, напевно, мені здається, таке, як буде подлівка. О, це теж. Хай не я спитаю сестри, чи добре буде, тому що я ще не все розумію. Так, приправи. Приправи, посипки різні. Вау, скільки всього, просто очі розбігаються. Горішки, печиво, цукерочки, закруточки. Ну, є багато всього на вибір. Тут ідуть ковбаски різні ці.
Це чай, напевно. Так, іду до сестер і будемо вибирати. Покажу вже, що я купила. Ідемо ще дивимося меблі їхні. Цілий магазин з меблями є. Уже там все купили. Як класно. Для кави навіть. Така гойдалка. Таке крісло. О, ну, але дорого. 525 ось таке. Ну, але чувствується, прям таке держиться щойно. Вони самі виробляють. Дивіться, різні гойдалочки. Ось там. Це на терасу, на двір. Стільчики, дивіться, як гарно. Ось це. Тут вогник буде горіти. Шикарно. Вау, який стіл гарний. Мені вже стало подобатися такі столи на чотирьох ножках, щоб вони не дуже такі великі були. Іду я ще подивлюся для діток. Качельки. Ну, багато. Вибір, просто очі розбігаються. Ось така, і це воно. Вау! Я просто побачила ціну, хочу вам показати. 5819, ось цей. Так, ось це. Ну, це дорого. Ну, воно крепке, воно якісне. Воно дуже якісне, але і дороге. Так, подивилися ми це все. Будемо зложуватися. Скажу, що дуже дорого. Воно то і файне, але, ну, одне, може бути, крісло 500 з чимось доларів, це дорого. В цьому магазинчику не так, там, де їжа.